Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас на огляді дуже цікава річ. Я би сказав легендарна. Револьвер під патрон флобера, зроблений з бойового нагана. Так званий револьвер Гром. Ось в такому дуже унікальному, ідеальному стані, з всіма клеймами. Барабан, як ми бачимо, без точок, тобто це барабан не з СХП, не з макета, а скоріш за все з бойового. Ось в такому стані мені його надіслав мій підписник та приятель, і він в продажі. Якщо когось зацікавив ось такий колекційний револьвер під патрон флобера, вся необхідна інформація для його покупки буде в описі до цього відео. Отже, друзі, давайте більш детальніше подивимося на цей револьвер і побачимо частинку історії. Револьвер повністю зроблений із сталі 1943 року і виглядає він дуже круто. Практично без жодних слідів експлуатації. Єдине, ось тут вороніння на барабані від фіксатора замітно трошки є. Але в цілому револьвер ось в такому стані, без всяких пошкоджень, без рижиків, без нічого. Револьвер дуже тяжкий, він сидить в руці, прям відчутно, що ви якийсь НКВДшник, боже упасі. І револьвер дійсно вартий уваги тим, що вже такі револьвери не випускаються. Єдиний варіант знайти його в БУ, на БУ ринку. І дуже круто, і дуже повезе, якщо ви знайдете його саме в такому стані, тому що серійно вони вже не випускаються. Отже, давайте тепер трошечки про технічні характеристики. Даний револьвер має цікаву систему запирання магазину. От якщо ми подивимося на просвіт, ми бачимо, що є дуже велика щілина між барабаном і стволом. Проте, коли ми взводимо револьвер, ця щілина повністю пропадає. Тобто барабан находить на ствол, що не дає пороховим газам улетіть кудись в інші сторони. І вся потужність патрона флобера уходить на проштовхування самого ядра по каналу ствола.
Револьвер має подвійний УСМ, тобто можна використовувати самовзвод, а можна робити постріл одразу з спускового гачка. Живиться цей револьвер патронами флобера, які вставляються через ось таку шторку, і сюди вставляються патрони. Після чого шторка закривається і пістолет може спокійно стріляти. Давайте спробуємо частково його розібрати. Подивимося, що з себе представляє барабан. А також я вже відстріляв з цього револьвера барабан, і було б дуже непогано його почистити. Цим зараз ми і займемося. Для того, щоб вийняти барабан, нам потрібно провернути шомпол, вийняти його в сторону дульного зрізу, потім повернути кран. І ось тут є такий штифт, який потрібно вийняти. Все, штифт вийнято. Далі відкидуємо шторку барабана, і барабан з легкістю виймається. Давайте подивимось на стан храповика. Ось такий стан. Практично ідеально новий. Видно, що з револьверу майже не стріляли. Декілька разів стрельнув я, декілька разів стрельнув його власник, ну і, можливо, до цього ще хтось бавився. Ось в такому стані. Камери, до речі, в цьому револьвері завужені, тобто на вихідному отворі вони менші, ніж на вхідному, що й дає такий високий прирост по енергії. Взагалі револьвер Гром являється самим потужним револьвером під патрон флобера. Ну, штатним я маю на увазі, без якихось доточок, доробок, тюнінга і так далі. Також цікавим є технічне рішення по самому УСМ. Так як патрон флобера – це патрон кольцевої дії, а сам револьвер Нагана – це револьвер, який використовував патрони центрального бою. І для того, щоб він працював на патронах флобера, було прийнято і було модифіковано казьонник, тобто вставлений ось такий казьонник, який направляв сам ударник в в кромку патрона флобера. Ось так от він виглядає. І ось по цьому каналу ось цей ударник зіскальзує вверх, ударяючи саме в кромку патрона флобера. Ось цей казьонник був придуманий, до речі, також його стан говорить про те, що з револьвера практично не стріляли. Ось подивіться. Практично все в ідеальному стані, не чіпане, не трогане. І знаходиться зараз у мене в руках ось такий екземпляр. Отже, що я і казав, зараз після відстрілу цього револьверу давайте проведемо чистку йому, так як відстріл робив я, тому і чистить револьвер теж буду я. Так, готово. Давайте тепер це все діло збирати. Так, для початку вставили вісь барабану. Далі ми, чуть-чуть натискаючи, заштовхуємо барабан на місце. Ось так. Можемо закрити шторку. Після цього нам необхідно вставити ось цей кронштейн сюди. Тут чуть-чуть підправити. Ось так. Зафіксовано. Закриваємо. І фінальний рух. Все, револьвер прочищений, складений і працює. Отже, друзі, якщо ви хочете придбати цей револьвер, звертайтесь в опис до цього відео. Там буде вся необхідна інформація. Також ще раз подивіться на його стан. Давайте сфокусуюсь трошки ближче. Ще раз подивіться на його стан. Стан ідеальний. Не впустіть можливість стати власником цього чудового, прекрасного і дуже гарного револьверу. Всім дякую, всім успіхів і мирного неба!